Всім привіт-привіт! Рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему, які яскраві події поспішають у твоє життя. Налаштовуйся, будь ласка, на розклад, і ми подивимось, що тебе чекає найближчим часом. І так, перша яскрава подія, яка вривається в твоє життя. Доленосна ситуація, вона повинна статися, хочеш ти цього чи не хочеш, але вона для тебе станеться. І причому вона може бути пов'язана з твоїм переїздом в інше місце. Це для когось це може бути нова квартира, нова домівка, нова країна. В кожного різна ситуація, тим не менше, цей переїзд він має статися. І причому ти отримуєш від цього повне задоволення. Да, це не буде просто. Да? По карті башня все одно ці моменти, вони не так легко даються, тому що емоційно ти можеш це проживати для себе дуже-дуже важко. Тим не менше, потім ти радієш тому, що ти, власне, це зробила. Для когось може бути момент об'єднання з людиною, з якою ти вже давним-давно хотіла це зробити. І причому, можливо, у вас могли бути зруйновані стосунки, але на даний момент ситуація повертається по-іншому, і ви об'єднуєтесь. Карти башня я би не рекомендувала боятися, тому що це той випадок, що стосунки могли бути зруйновані, і потім ви все ж таки вирішили об'єднатися, тому що у вас є емоції, у вас є почуття один до одного, у вас є це відчуття, що я хочу бути поруч з тобою. І, власне, цей випадок, це, ця ситуація, ти її ніяк не уникнеш, вона все одно відбудеться. Спочатку буде важко, тим не менше, ти будеш дуже задоволена тим, що це, власне, відбулося. Окей, ще яка подія поспішає у твоє життя? Для когось це може бути навчання. Пішла на навчання, закінчуєш якісь курси, отримуєш якусь освіту або елементарно прослухала щось таке, що тебе надихнуло на проживання старих сценаріїв, усвідомлення, нові усвідомлення, нові моменти того, що ти можеш з цим справитись. Можеш несерйозно віднестись до цієї інформації, тим не менше, тобі прийдеться вчитися, або ти будеш вивчати якусь нову для себе нову сферу, новий напрямок, відточуватимеш якусь нову навичку. Я не скажу, що воно тобі дасться легко. Абсолютно ні, того що ну, воно не йде. От, ну, ну ніяк не йде. От вроді би як хочеться, але не йде. І ти постійно відкладаєш цей момент. Можливо, навіть навчання триває, ти не робиш там домашніх завдань, да? Але це навчання, процес навчання, якийсь курс, він буде проходити паралельно. Я би рекомендувала не відкладати це у довгий ящик. Да? Якщо ти купила вже цей курс, пройди його тоді, коли ти його купила. Да? Або якщо це навчання є, хочеш, не хочеш, зроби це, тому що пізніше тобі все одно прийдеться це робити, тобі все одно прийдеться вкладати в це сили. Зроби це зараз. Окей, що ще поспішає в твоє життя?
Тріумф, слава і признання на твоїй роботі. Ти класно, плідно попрацювала, і причому ти знала, яким чином тобі потрібно було це зробити, ти зробила, і тебе чекає успіх. Тому, хто працював, знай, твоя робота буде оцінена. І цей успіх приноситиме тобі не тільки естетичне задоволення, да, або момент того, що я змогла це зробити, я зробила. Ти будеш відчувати свою силу, або навіть свою суперсилу. І в якийсь момент тобі буде навіть здаватися, що та, все, якби мені море по коліна, да, я можу робити все, що завгодно. Причому ти не особливо то і напрягаєшся для того, щоб це круто оцінювали. А ця твоя робота, ця твоя діяльність буде круто оцінена, власне, через те, що ти вже повністю розумієш, яким чином ти можеш контролювати цей процес або керувати цим процесом. Для когось це може бути підвищення на роботі або підвищення зарплатні. Що ще чекає? Нове знайомство, де ти можеш отримати певний статус. А, якщо це може бути і не нове, да, це може бути і знайомство з твоїм чоловіком, це може бути елементарна пропозиція руки і серця, причому це реально пропозиція руки і серця. Да? Ти можеш, ну, ти стаєш імператрицею. Для когось може бути, якщо ти давно у стосунках зі своїм партнером і ви вже одружені, а, а давай зробимо дитинку, да? От я хочу зробити тебе імператрицею. Якщо ти планувала якийсь свій бізнес, в який ти хотіла вкластися, то може бути момент того, що тобі хтось запропонує допомогти розвивати твій бізнес, причому ти будеш поза конкуренцією. І ти будеш почувати себе абсолютно комфортно в цьому моменті. Або ж це може бути елементарне знайомство з чоловіком на такій величезній пристрасті, причому це з підвищенням твоєї самооцінки, і це те знайомство, яке може привести тебе до певного статусу. На дні колоди двадцятий старший аркан, Вищий суд. Ти для себе приймаєш якесь важливе рішення, і воно дає тобі от такі, глянь, результати. Розклад дуже класний, розклад прикольний, і події, які поспішають, я сподіваюся, що у всіх програється максимально позитивно для вас. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки і коментарі про те, як у вас програється цей розклад. До нових зустрічей. Пока-пока.